Трансляції. Перший раз у мене таке. Да. Сподіваюсь, що вам це буде корисним, що не дарма я все це знімаю. Так, водолії. Астрологія. Спочатку астрологічний прогноз для водоліїв або для тих, у кого асцендент знаходиться в знаку Водолій. На грудень. Ну, взагалі, водолії, вони зараз, ну і найближчі <laughs> 20 років, вони проживають особисті такі трансформації, які стосуються трансформації їх власної особистості, власного здоров'я. Тут вам дуже сильно може бити по здоров'ю. Для того, щоб компенсувати проблеми по здоров'ю, вам потрібно щось міняти в собі, прям змінювати свою особистість як зовні, так і зсередини. Буде дуже корисним поміняти імідж, от взагалі кардинально його поміняти. Дуже сильно потрібно звернути увагу на своє здоров'я, навіть якщо зараз вас нічого не хвилює, пройдіть обстеження, здайте аналізи, да, і взагалі дотримуйтесь максимально здорового способу життя. Не пускайте все це на самотік. Також <clears throat> в грудні основні теми у вас будуть займати теми друзів, колективів, вашої творчості, вашого проявлення в соціальних мережах. От прям ця тема дуже активна, ви можете прям туди зосередитися, адже у вас є можливість зараз збільшити свою популярність, дуже сильно прям її збільшити, тому от туди можете спрямовувати свій фокус. Відповідальності вимагає сфера фінансів як в грудні, так і весь 26 рік до кінця. Буквально. Ось, і да, потрібно от прямо на себе взяти відповідальність, що ваші фінанси – це ваша зона відповідальності. Потрібно відходити від того, щоб залежати від когось в фінансах, да, і переключатися на себе. Так, якісь, знаєте, от у водоліїв, до речі, може бути небезпека по житлу, от в плані прильотів, от прям дуже уважно, можливо, якщо ви в небезпечному районі, може вплоть до того, що і переїхати кудись, якщо є така можливість. Щоб компенсувати якісь можливі проблеми по житлу, якісь катаклізми, рекомендується, ну, щось поміняти в домі, да, провести ремонт, можливо, техніку якусь оновити, щось поремонтувати, щось таке сучасне придбати в житло. Ну, тут можливі також і переїзди. Можливі також і переїзди.
Ось. Розширення можливостей в роботі, да, якщо от з грудня ви над чимось там працювали, да, можливо, щось, якісь ідеї були, можливо, щось не виходило, зараз у вас є змога до цього повернутися до березня 26-го року, да, і покращити щось в професійній сфері і значно прям зрости в професійній сфері. Що по таро? Давайте, що по здоров'ю для водоліїв або для тих, у кого асцендент знаходиться в знаку водолій. Що чекає по здоров'ю в грудні водоліїв або тих, у кого асцендент знаходиться в знаку водолій. Що чекає в грудні? Що чекає в грудні? Так, по здоров'ю. Так, ну у вас також можуть бути депресивні стани, також обережно з алкоголем, обережно з усілякими такими залежностями. Тут про те, що ваше здоров'я – це ваша відповідальність. Ваше здоров'я – тут ваша відповідальність. Не впадайте в залежності, обережно з усілякими такими залежностями. Так, давайте по кар'єрі і фінансам для водоліїв. Що чекає в кар'єрі і фінансах водоліїв або у тих, у кого асцендент водолія в грудні 25-го року. Що чекає в кар'єрі і фінансах водоліїв? Що чекає? Давайте подивимось, що чекає. Вас чекає якийсь новий напрямок. Вас чекає якийсь новий напрямок, да, якась, може, пропозиція нова по роботі, да, і, ну, але, знаєте, це буде потребувати значних зусиль. І взагалі для того, щоб заробити вам гроші в грудні, ну, вам потрібно буде докладати, ну, просто максимум зусиль, максимум зусиль. Що чекає в стосунках? Що чекає в стосунках водоліїв або тих, у кого асцендент водолія в грудні? В грудні. Що чекає? Що чекає? Що чекає в стосунках, в сфері сім'ї водоліїв або тих, у кого асцендент знаку водолій? В стосунках що чекає? Так, ну ви можете якось почати сумніватися в партнері, або у вас буде вибір між двома партнерами, або ви будете вагатись, чи варто вам продовжувати в стосунках, і ви наче не будете бачити, що взагалі відбувається. І знаєте, може щось, ну, кардинально насправді змінитися. Тут може бути або розрив стосунків, або навпаки вихід їх на новий рівень. Можливо, якщо ви не живете разом, тут може бути якби варіант, коли ви з'їжджаєтесь, да, з партнером.
Ось. Ну, але уникайте, будь ласка, конфліктів. Уникайте, будь ласка, конфліктів, тому що тут дійсно є ризик ну, зруйнувати ці стосунки. Зруйнувати стосунки.